Сьогодні у приміщенні Центру надання адміністративних послуг проводилися консультації з технічної інвентаризації об'єктів нерухомості.
Виготовлення технічного, технічної документації на квартирі, на гаражі, на житлові будинки, на дачні будинки, на садові будинки, е, е, різні м, довідки е, різного плану е, для нотаріусів, для реєстраторів. Е, Ну, люди приходять, спілкуємося з ними. Е, Я сьогодні навіть виїжджала на обстеження у Озерну.
Такі консультативні пункти у нас у громаді розгортаються першого та третього вівторка щомісяця. Прийом триває з десятої по дванадцяту.
Кожен перший і е, третій вівторок проводимо прийом е, в Новогуйвинському ЦНАПі.
Консультацію та оформлення паперів можна отримати щодня за адресою: місто Житомир, вулиця Велика Бердичівська, п'ятнадцять, дріб один, або ж наступного разу у ЦНАПі вісімнадцятого липня. Також можна замовити послугу телефоном чи онлайн.